Сьогодні депутати Ужгородської міської ради знову намагались затвердити зміни до генерального плану міста. Громадські активісти протестували у залі, аби цього не допустити. Знову через те, що в ужгородців хочуть забрати землю, зокрема паркові і зелені зони. Відтак із двох спроб коригувати генплан не вдалося.
Активистам не мешало бы ознакомиться, потому что на самом деле парк остается парком. Хотя формально это зеленая зона. Пожалуйста, вы учитель музыки. Вообще вопрос, что вы здесь с мужем делаете, понимаете? Каждый из нас должен заниматься своим делом. Я являюсь приватным предприемцем, я плачу налоги.
Парк зелений, все червоне. Дивіться сюди.
Колер, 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 колер.
Значить, шановний, якщо ви не витриманий,
Колер — це тільки обозначение зоны на самом деле. Подойдите, пожалуйста, в архитектуру.
значить,
Давайте подойдем вместе, и вы выясните на самом деле, что там есть.
я ставлю на голосування питання 1774 на поіменне голосування. Я ставлю на голосування за повернення цього питання. Ви вводите в оману громаду міста, я вам докажу. Докажу це юридично. 22. Значить, депутати не проголосували, я приймаю їхню думку, але і позиція депутатів деяких бачу.
Щоб ви розуміли, Румянцев виступає зараз тому, що на цій сесії він має дві земельні ділянки украсти від міста по цьому генплану, який він хоче затвердити.
Давайте.
Тільки тому. І я вас ще раз прошу, перед тим, як приймати таке зонування, Віктор Володимирович, проведіть громадські слухання, запросіть архітекторів, запросіть фахівців, запросіть громадськість, покажіть, що буде де, на якій земельній зоні побудовано, на зеленій зоні, і тоді приймайте рішення, і громада вас підтримає. Але не робіть це так, кулуарно, ділячи землю тут на місці.
Ні, ми вас запросили, не треба, кулуарно не робимо.
Тому я прошу не приймати це рішення.
Нам потрібно все ж таки ще раз знайти десь в центрі міста, я договорюсь, вивесимо цей план, генплан 13-го року. А це популізм, розумієте, це вибори йдуть. І я вважаю, що я, очевидно, зберу всіх людей, і вони побачать, що хочуть активісти.
Водоканал Ужгорода отримає від мерії понад 3 мільйони гривень. Віктор Погорєлов запевняє, обласний центр таки отримає цілодобове водопостачання з 15 вересня. Хоча не виключає, що будуть постійні проблеми. Труби застарілі і, можливо, не витримуватимуть такого тиску.
Коли включили на 2 дні водопостачання по місту, то виявилося, що на 30% збільшилася кількість електроенергії, затраченої на В тариф вклалося. Висновки такі, що тиск не витримав в районі вулиці Паризької комуни з водогону Мінайського, і там сталося витік серйозний, а це 500-ка труба, знаєте, 500-ка така, з тиском серйозним. За 2 години вдалося поставити хомути і залатати цю діру. Но не буде винятком, якщо на протязі слідуючого року будуть постійні якісь аварії. Це життя. Труби застарілі. У нас 500 вулиць і практично більше половини мають технологічне водопостачання.
Проголосували депутати і за призначення нового заступника міського голови. Ним став Іван Шкирта. За це рішення голоси віддали 39 депутатів. Сьогоднішнє засідання сесії Ужгородської міськради несподівано зірвалось і знову перед розглядом земельних питань. У залі залишились лише 30 депутатів. Відтак засідання стало нелегітимним. Міський голова оголосив перерву. Коли чекати продовження, наразі невідомо.